Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 27 вересня 2024 року в Trump Tower штату Нью-Йорк відбулась зустріч між президентом України Володимиром Зеленським та колишнім президентом і кандидатом на посаду президента США від республіканської партії Дональдом Трампом. Це була дійсно довгоочікувана зустріч, і це стала центральна подія у всьому турне Зеленського до Сполучених Штатів Америки. До початку цієї події було зазначено, що Зеленський може зустрітися з Трампом. Так, власне, коли Зеленський вже був у Сполучених Штатах Америки, були проблеми у нашої делегації. За словами оточення Трампа і певних республіканців, Зеленський полетів до штату Пенсільванія на завод з виробництва боєприпасів, і, власне, оточення Трампа і деякі республіканці розцінили це як політична позиція, політичний акт на користь демократів, тому що там був присутній губернатор штату Джош Шапіро, сенатор Боб Кейсі і, власне, конгресмен. І там не було жодного республіканця, і, власне, це почало підігріватися, що Зеленський там чуть не проводить якусь агітацію за Гарріс і не втручається у вибори у Сполучених Штатах Америки. Хоча я розбирав ці епізоди, і я чітко зазначив, що Володимир Зеленський не втручався у вибори Сполучених Штатів Америки і жодних агітацій за того чи іншого кандидата він не проводив. Це був штучно підігрітий скандал. Ми, знову ж таки, попередньо також згадували інтерв'ю Зеленського, де був не зовсім правильний коментар в бік Джей Ді Венса, напарника Дональда Трампа. І, власне, це все призвело до політизації цього запитання. Власне, після вже цього епізоду американська преса писала, що зустріч між Трампом і Зеленським не планується. Трамп почав агресивно Говорити в бік України, в бік Зеленського. Пік цієї агресії спостерігався під час виступу Трампа в Північній Кароліні. І, на мою думку, це була помилка Трампа, так, виступати з такою промовою у форматі, що там України немає, вона зруйнована, а Зеленський не хоче йти на будь-яку угоду. Тому в четвер, під час свого брифінгу в Trump Tower, Трамп зазначив, що Зеленський попросив про зустріч, і ця зустріч, власне, відбудеться, і вже відбулось зниження градусу такої агресії в бік Зеленського, в бік війни Росії проти України. І, власне, вже 27 вересня о 10 годині ранку за часом Нью-Йорку ми вже спостерігали за початковими тезами, які висловив Трамп і Зеленський. Власне, відповідаючи на запитання, Зеленський зазначив, що з минулої зустрічі пройшло 5 років, і він дякує Трампу за зустріч. Я думаю, у нас є спільний погляд на те, що війна в Україні повинна бути зупинена, і Путін не може перемогти. Україна повинна перемогти, і я хочу обговорити з вами деталі плану перемоги. Зеленський додає, що лише американці вирішують, хто стане наступним президентом США, але вже зараз важливо обговорити спільні кроки після листопада, коли пройдуть вибори. Абсолютно класна теза від Зеленського. Він знову-таки зробив акцент, що Україна тут ні в що не втручається і лише американці будуть робити цей вибір. Тому я вирішив зустрітись обома кандидатами, зазначив Зеленський журналістам. Водночас Трамп дякує Зеленському за його сталеву позицію під час спроби оголосити екс-президенту США імпічмент за нібито тиск на Україну питанням військової допомоги невдовзі після того, як Зеленський став президентом. І, власне, Трамп активно зазначив про те, що Зеленський, він говорив, що Дональд Трамп нічого поганого в тому епізоді не робив, і Трамп зазначив, що він цінує таку позицію Зеленського. Далі колишній президент додав, що у нього гарні стосунки із Зеленським і з президентом Росії Володимиром Путіним. Зеленський водночас зауважив, що сподівається, що з ним такі кращі. Трамп зазначив, що у танго потрібно дві сторони, Дві людини. Власне, після цього вже була закрита частина цієї зустрічі. Далі, після зустрічі з Володимиром Зеленським, колишній президент Дональд Трамп заявив, що хоче чесної угоди, яка призведе до припинення війни між Росією та Україною. Я переконаний, що якщо я переможу, ми будемо мати дуже чесну і, власне, дуже швидку угоду. Президент Зеленський хоче, щоб це припинилось. І я впевнений, президент Путін хоче, щоб це припинилось, і це добра комбінація. Тут хочеться Трампу зазначити, що Путін не хоче, щоб це припинилось, тому що якби у Путіна були б такі бажання, то він би давно б вивів свої війська з території України і говорив про якісь реалістичні переговори, а не переговори у форматі, що ми перепочинемо декілька років, а потім далі з новими силами будемо здійснювати окупацію України. Тобто Путін абсолютно не хоче, щоб війна припинялась, бо якби такі бажання були б, то, напевно, і Трамп не включався в це питання в контексті того, що потрібно укласти якусь угоду. Тож ми будемо мати чесну угоду для всіх, сказав Трамп, стоячи поруч з президентом Зеленським у коментарі для телеканалу Fox News після зустрічі у Нью-Йорку. На уточнювальне запитання, як виглядатиме його бачення чесної угоди, яка призведе до припинення війни між Росією та Україною, колишній президент США Трамп сказав, що поки рано це говорити. У мене є свої ідеї, і в президента точно є свої ідеї. Це має бути справедливо, додав Трамп. Президент Зеленський сказав, що зараз дуже багато викликів і в Україні, і в США, але він переконаний, що Трамп також підтримує перемогу України. Я думаю, що у нас спільне бачення, що війну в Україні потрібно зупинити і що Путін не може перемогти, і що Україна має перемогти, сказав Зеленський. Ну тут знову ж таки Трамп говорить не про перемогу України, а він говорить про самий факт припинення війни. Так? І тут ми знову ж таки повертаємось до інструментів і того, як досягнути цієї мети. Він наголосив, що війну розпочав президент Росії Путін і продовжує вести її на території України, вбиваючи українців. Тому партнери України мають тиснути на Путіна, щоб він припинив свою агресію.
Я думаю, що проблема в тому, що Путін убив стільки людей, і, звичайно, ми повинні зробити все, щоб тиснути на нього, щоб він припинив цю війну. Він на нашій території – це найголовніше для розуміння. Він на нашій території, сказав Зеленський. Коли Трамп говорив про те, якими гарними були українські міста до війни і якими зруйнованими вони є зараз, Зеленський сказав: ви, між іншим, маєте приїхати до нас. На що Трамп відповів: я це зроблю. І далі «Голос Америки» зазначає, що раніше президент Зеленський запрошував Трампа відвідати Україну, але той поки не відповів на запрошення. Вже в межах цього такого невеличкого брифінгу Трамп зазначив, що має це зробити. Питання, коли це може статись. Ось така зустріч відбулась між Трампом і Зеленським. Я вважаю, плюс в тому, що така зустріч відбулась, був діалог між Зеленським і Трампом, і тут можна мати сподівання, що якась дискусія з Трампом, з його оточенням, так, вона буде налагоджуватись і, власне, буде відбуватись пояснення саме позиції України, так, з приводу того, чому ми маємо перемогти у цій війні, і найголовніше, чому Сполучені Штати Америки мають продовжувати постачати допомогу для України. Тобто такий невеличкий старт ми побачили, ми сподіваємося, що буде продовження відповідної співпраці, так, тому що нам важлива і двопартійна підтримка у Сполучених Штатах Америки, і, власне, щоб продовжувалось постачання озброєння, так, для фронту українського, щоб Збройні сили України відбивали росіян з нашої території. З приводу тез Трампа, так, ми їх розібрали вище, багато з чим ми можемо не погодитись, але ми повинні працювати, так, з Трампом, так, і, власне, з Гарріс, і з демократами та республіканцями для того, щоб мати цю підтримку для отримання переваги над Росією. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!